Всім привіт, вітаю! Сьогодні понеділок, сімнадцяте листопада, і сьогодні у нас День студента. Вітаю усіх, хто навчається, з вашим святом. Проведіть його весело, ну і е, будьте всі здорові. Ми вже, на жаль, не студенти, пройшли наші роки, але студентство було цікаве, е, захоплююче, е, з навчанням таким цікавим, з проживанням гуртожитку. <laughs> Це окремий такий вид вайбу. Все добре. Пройшло, як ото, знаєте, пролетіло, як один миг. Ох, студентські роки, як казала моя мама, будеш згадувати, і це самі-самі найкращі твої роки. Так, так воно, мабуть, і було. Так що вітаю ще раз усіх. Ну, а ми, молоді душею, <laughs> залишаємося. І життя вчить нас кожний день, кожну хвилину чомусь новому, тому навчаємося і все в нас буде добре. Сьогодні в мене друга зміна, тому маю можливість трішки зайнятися зранку красою. Помила голову, от такий шампунь зволожуючий від Avon, лінійка Advanced Technique. Також було у мене сьогодні скрабування голови від Oriflame, подобається. І бальзам такий от від Herbal Essence з трояндою. Трієчка подобається, використовую з задоволенням. До речі, в каталозі Avon за листопад місяць хороша ціна на кондиціонери з цієї лінійки Advanced Technique. Тому, думаю, прикупити десь там в кінці листопада буду робити замовлення. Кондиціонер коштує сто дев'ять гривень, ну, мінус знижка консультанта, я рахую, що це хороша ціна. Тому придивіться. Так, вчора зробила собі манікюр, от такий він нюдово-ніжний. Лак називається Mauve, от так воно і виходить. Трішки тут щось на цьому пальці не дочекалась, трішки пошкодилось, але то нічого. Е, значить, що я робила? Як завжди, у мене для кутикули від Фармасі така от олійка, подобається, вже, вже майже, майже закінчується. Потім база в мене була сім в одному від Oriflame, від Avon, вибачте. І ця база вже не продається в каталозі, але інколи вона ще буває на розпродажах, тому е, буду ловити ще, тому що вона мені подобається і як в якості бази, і просто як, ну, інколи наношу як лак, і, і такий гарний виходить результат доглянутих нігтів. Ну, лак вже сказала, лінійка Ultra Color шістдесят секунд, Mauit, Mauve It. Ще буду повторювати обов'язково цей відтінок, ну, дуже він мені подобається. І вам теж можу порекомендувати. І закріплювач лаку, база, вірніше топ, да, чи база.
Це Essence, от такий Power гель, дійсно гарно працює. Як оце я нафарбувала, зробила манікюр в неділю ввечері, так до п'ятниці, в принципі, в мене все й тримається чудово. Тому можу, можу вам дійсно порекомендувати цей закріплювач і сама подивлюся, можливо, знову його повторю. Ну і зраночку вже маску нанесла, от таку від Ellen з конопляним маслом, тут насіння, олія насіння коноплі. Маска має чорну форму, сама тканинна маска. Не знаю, чи це так було <laughs> просто продумано дизайнерами. <clears throat> Не бачу, ну, не бачу сенсу робити чорні маски. І так якось <laughs> життя таке не дуже, не дуже біле, веселе, радісне. А тут ще ця чорна маска, ну, звичайно, можна і не звертати на це увагу, але я якось звертаю на, саме на колір маски. Ну, але то нічого. Сама маска по розміру мені сподобалася, навіть <clears throat> трішки внизу заходить на підборіддя, це для мене дуже важливо. От вона сама не, не, невелика, тобто підійде на всі типи обличчя, і на худенькі, і на, <laughs> і на кругленькі. От. Ну і так, маска як маска, звичайна маска, зволожила гарно, немає липкого фінішного ефекту, для мене це дуже важливо, і тримала п'ятнадцять хвилин. Тут написано п'ятнадцять-двадцять. Стараюсь дотримуватись оцих хвилин, які написано саме виробником, які вказані на упаковці. Тому от такий в мене ранковий догляд. Ну, а зараз підемо з вами на кухню. Сьогодні в нас пасмурний день, такий, знаєте, не скажу, що прохолодний, десь біля десяти градусів тепла, але оці скачки, такі вчора мороз, сьогодні вже так вітер і потепління, а завтра, післязавтра знову похолодання, то, звичайно, ну дуже-дуже впливає на наші судини, от, тому тримаємося. Зрізала вчора от таку трояндочку, вона була зовсім заморожена, думаю, ну нехай відійде трішки від, від холоду, від льоду, але нічого, вона ніби така, знаєте, живенька стоїть. Ну а ця троянда вже зовсім розпустилася і е, от така красуня, такі дві в мене красуні стоять і радують моє око. Було в мене трішки сиру кисломолочного, хочу зараз зробити швиденько сирники. Ну, тут їх небагато і вийде, так, знаєте, можливо, на сковорідку. Але посмажу, пожарю, візьму з собою на роботу. Ну, а зраночку в мене була кава з гарбузовою кашею.
От таку вчора гарбузову кашу зварила з пшоном. І повечеряла вчора, і сьогодні зранку теж <laughs> поснідала. Дуже смачна вийшла, така, знаєте, густенька, я таке люблю. Ну і пшоно дуже корисне для підшлункової. Для мене це теж дуже важливо. Всім вам смачного бажаю. А ще сьогодні надіну оці, одягну ці носочки червоні, які я вчора показувала в покупках. Якраз в мене буде отакий гольф такого, ну, схожого кольору червоного. Ну і джинси. Такий от простий <laughs> лук сьогоднішнього дня. Заходь, Сім. Заходь в хату. Заходь в хату, Сіма. Пожаліюся вам трішки. Щось лікування Сімена мені не дуже подобається. Ніби так було і покращення, але от знову, знову в неї почалися ці проблеми. Не знаю, буду ще йти до лікаря, можливо, до іншого лікаря, тому що бачу, що її це турбує. І, і мене це турбує. Коли тварини хворіють, то, то це та й не тільки тварини, а діти і люди. От, то я дуже-дуже якось так, знаєте, переймаюся <laughs> цим всім. І можу й не спати, і постійно про це думати. Як би ці думки нам, знаєте, викинути з голови, але ні, вони самі лізуть в голову. Ох, вже скільки котів я лікувала, і скільки, і скількох вже багато похоронила. А це все через своє, знаєте, через воно проходить через моє здоров'я, мої нерви. Але ж це життя, шкода тварин. Згадувала недавно, що хто зі мною давно, то, знаєте, пам'ятаєте, був у мене котик Михайлик такий сліпий, от гарний котик був. От ми коли сюди переїхали, ну він хворий був, так, підтримували як могли його стан, але коли сюди от ми переїхали з квартири в будинок, то він недовго тут пробув і помер. Якраз згадала, що тринадцятого листопада ми його поховали тут, на, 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 ділян, на ділянці тут. Так що отакі справи, такі новини. Живемо далі, тримаємося. І все в нас буде добре. Смажу сирники, якраз от вийшло, бачите, на сковорідку. Зараз накрию їх кришечкою і нехай так на повільному вогні трішки ніби як протушкуються.
А на роботу приготувала отакий вже набір. Взяла гарбузової каші трішки, тут бутерброди з ковбаскою і отакі два чаї: «Мудрість природи обліпиха» і «Мудрість природи ромашка і лемонграс». Коли я на другу зміну, то якось менше беру їжі, а коли на першу, то, <laughs> то більше, трішки більше. От, ну, так, так виходить, якось після обіду, дома ж по, пообідаєш, то якось вже і їсти дуже не хочеться на роботі. Ну так, знаєте, чай попити, можливо, каву з якимись трішки смаколиками. Хотіла спочатку взяти макарони, але вирішила, що ні, візьму таку кашу гарбузову, такий легенький перекус. Ну і парфумом дня сьогодні хочу вибрати Little Black Dress, класичний. От тут в мене його так не так вже й багато залишилося, ну, але хочеться мені сьогодні, завтра, можливо, два дні буду носити саме цей аромат. З дванадцятої години в нас по плану відключення світла і десь до третьої години, тому зараз в темпі, в темпі буду волосся сушити і так збиратися швиденько. Ще хотіла там попрасувати деякі речі, прання було в мене на вихідних. Робота, як завжди, знайдеться. Збираюся, працюю, кручуся, верчуся, життя продовжується. Тому всім бажаю вам сьогодні гарного, тихого, спокійного понеділка. Працюйте, відпочивайте. Ну і до наступної зустрічі. Як не знаю, як в мене вийде, на цьому тижні хочу зробити влог кожного дня. Спочатку хотіла, знаєте, один такий, одне відео е, довге зробити тижневе, але я не люблю довгі відео. Хоча по алгоритмах Ютубу е, кажуть, що довгі відео краще заходять, чим такі от короткі. Ну, але, але мені подобається все-таки більш ну, корот, корот, короткіші відео. Так, все, гарного всім понеділка, до наступної зустрічі, здоров'я, всім хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.